Цікаві факти про Херсон. Я почну, а ви продовжіть в коментарях, що ми не розповіли. Херсон названо на честь давньогрецького міста Херсонес Таврійський. У 18 столітті такі грецькі назви були в моді і вважалися ознакою розвиненого суспільства, яке має давню історичну спадщину. Херсонська військова фортеця була збудована раніше, ніж саме місто. Це унікальний випадок в історії української урбаністики. За часів радянської влади більшу частину споруд фортеці було розібрано. Під старим центром тягнуться підземелля, частина з яких залишки винних підвалів, сховищ та ходів з часів заснування фортеці. Херсон єдиний в Україні порт на Дніпрі, який має прямий вихід до Чорного моря. Ще в 19 столітті звідти вирушали кораблі до портів Європи та Близького Сходу: Стамбула, Марселя, Варни, Олександрії. Це робило Херсон важливим гравцем у міжнародній торгівлі. Мабуть, найвідоміший символ Херсона – це кавун. Ще з середини 20 століття в місті проводили щорічні сільськогосподарські ярмарки, де кавуни займали почесне місце. На ці ярмарки приїжджали не лише покупці з інших міст України, а й з-за кордону. У 2022 році Херсон опинився під російською окупацією. Попри небезпеку і ризики, містяни не зламались. Вони виходили на мирні акції, допомагали одне одному й таємно берегли українські прапори. У листопаді того ж року ЗСУ повернули місто додому. Тоді весь світ побачив, що Херсон – це не лише місто з багатим минулим, а й згуртована спільнота, яка власноруч пише нові сторінки історії. За стійкість громадян у захисті міста Херсон отримав звання «Місто-герой України».